Забрала посилочку з пошти, мені прийшли квіти, зараз вам покажу, я ще одні замовила сьогодні, але я думаю, що завтра вони приїдуть, а може післязавтра. А сьогодні забрала посилочку, я навіть забула, що я замовляла, чесно, тому що я замовляла на тому тижні, і вони якби, ну коли ти робиш замовлення і воно тобі не к спіху, ну, тобто на якийсь час, то я так зробила і забула. <laughs> І от зараз забрала, роздивляюсь тут квіти. Отакі. От спочатку вони мені е, здалися такі дуже страшні якісь. Я достала одну квіточку, думаю, боже, щось воно таке не дуже гарне. Е, зараз вам скажу. А коштує, ну вона силіконова, да, ці квіти вони силіконові. І ця гілочка коштує сто шістдесят гривень. А потім я їх трошки розпарила. Тут у мене така бускова магнолія, а це біла. І от класно виглядає, мені подобається. І амаранта ще замовила такого, он там висить. Ну і тут гортензія. Гортензії в мене багато, але біла гортензія, вона швидко псується, вимазується, і пил на неї, і все. І я її завжди замовляю, щоб була. І, і такі ще квіточки, їх теж треба трошки відпарити. Я зараз прийшла в школу трошки прикрасити зал. Зараз вам покажу, тут вже є, ну, така імпровізована фотозона. Ось така тут зараз фотозона. Я думаю, додам просто ромашки. Ну, спочатку я хотіла не так робити, ну, але вже стоїть, я не буду вже це все знімати. А, тому буду робити, як є. Я поставлю ромашки, ну і додам кульок, щоб все це гармонійно виглядало.
Матуся, ти моя царівна, та нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, та нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.
Ой, у нас така злива на вулиці. <laughs> Я зранку вже заїхала в магазин, купила акриловий лак. Я ним, ну, я його використовую для того, щоб фіксувати глітер на, на пінопласті. Самий найкращий спосіб. Все тримається гарно, нічого не осипається. І я коли фарбую, я ще поверх акриловим лаком профарбовую, щоб глітер не осипався. Отакий лак у мене.
Можна використовувати взагалі будь-який. І я ще вчора забрала з Тему посилку. Така мені штука прийшла. Це не зйомки такі, це вона така дуже рівненька. І вона ще легка. Я хотіла зробити квіти великі, але я так думаю, що воно просто не буде витримувати. Буде все падати. Тому що тут взагалі немає ваги. Або ставити щось сюди. Цю штуку треба переварити, можливо. Ну, то ладно. А ще прийшли такі телескопічні підставочки. Можна їх на стіл, наприклад, використовувати там з ведмедиками або з кульками. Сюди наливається вода, ця штука стає такою важкою і гарно тримається. Ну і вона розкладається. Я тут її розклала. Напевно, на метр сімдесят, я так думаю, висоти вона розкладається. І тут ще поклали вони в подарунок отаке. Ну, це мені точно не знадобиться. Комусь віддам, можливо, комусь потрібно. Всі квіти я завжди відпарюю. Зовсім інший вигляд. А по-перше, це прибирає зайвий силікон. Якщо є на квітах, от їх коли е, збирають, можуть бути якісь такі вісюльки з силікону. Відпарювач все це прибирає. Ну і сама квітка стає набагато кращою. Навіть такі розкриті квіти, які приходять в коробочках, ну тут, тут, наприклад, я їх теж відпарюю. Тому що все одно зминаються листячко. Ну, тут от я вже відпарила абсолютно всі квіти. Не відпарюю я тільки стабілізовані рослини, ну це і так ясно, що їх не треба відпарювати. А сухоцвіти, до речі, також я відпарювала, тому що мені колись прийшли, вони так трошки спресовані були. Відпарювачем дуже добре їх можна було, ну, надати потрібну більш-менш форму, їх так розрівняти. Вже пізно піду додому. Сьогодні я вже не встигну зробити композицію. Я думаю, на такий підсвічник.
Або, можливо, на підставочки. Я завтра подумаю, як краще зробити. Я вчора нарешті трошки прибрала на складі. Ну, принаймні, у мене тут є місце, де можна робити репетицію. Дуже доречно я все це зробила, тому що сьогодні у нас немає води. Невідомо, коли дадуть. Я ще думала, може, зранку прийду, помию підлогу, але добре, що я вчора це зробила. А зараз проводжу таку репетицію. Я повідпарювала квіти і от думаю, як би мені зробити композицію. Я думаю, може ту підставочку пофарбувати в чорний і на неї зробити. Не знаю ще. Подумаю. У мене все змінюється по ходу. Я поставила підсвічники, поставила підставочки, які маю, ну і думала ж, як би зробити композиції. А потім взяла оцю підставку круглу. Я просто вчора відпарювала квіти і на неї ставила їх, ну, щоб форма була гарна. Ну, от я так поставила сюди, воно мені подобається, як виглядає. З цього боку ще треба подумати, як зробити квіти, щоб вони були так само повітряні. Все. І от над кристаликами я також думаю, чи ставити, чи ні. Напевно, поставлю все ж таки. Ще би навести порядок в кульках. У мене тут багато зараз ящиків, просто зібрані всі кульки підряд з монтажів. Їх треба всі розсортувати і розкласти. Зараз збираю таку стіну а, із фатіна. У мене тут рулон фатіна трьохметрового. А на фон я закріпила велюр. І на цей велюр звичайним степлером просто прикріплюю фатін. Хочете зекономити, щоб не псувати велюр, можна магнітами закріпити або пришити. Мені простіше це робити степлером. Ось така виходить стіна. Я тут використовую каркас метр шістдесят на два п'ятдесят висотою. І у мене пішло, ну, менше рулона. Зараз вам покажу, у мене там кусочок залишився.
Я не знаю, тут залишилось небагато. Підсвічники я все ж таки вирішила зробити з намистинами. Я їх запакувала, щоб вони при транспортуванні не пошкодились. А, і зібрала таку композицію. Зараз ще одну збираю і все. О, коли такі фотозони, там композиції збираю чи щось таке, <laughs> взагалі не слідкую за часом, бо вже дев'ята година вечора. Треба йти додому. Я зараз приїхала на локацію, буду оформлювати фотозони. На вісімнадцять років фотозона у мене з фатіна. Ой, на вулиці так класно, <laughs> навіть не хочеться працювати. Зараз би так сісти з кавою. Але у мене сьогодні фотозона і завтра, а от завтра я не знаю, бачите. Сьогодні у нас така погода і, напевно, завтра така сама буде. Чи буде дощ, не знаю. А завтра просять фотозону на вулиці. Подивлюся ще на погоду. Доробила вже фотозону, показую, яка сьогодні у мене краса. Ось така фотозона на вісімнадцять років. А декор для такої фотозони – каркас, велюр, такі підсвічники і підставочку для тортика ви можете замовити у нас, написавши нам в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. А якщо хочете навчитись робити гарні оформлення і заробляти на цьому, у мене є навчальний курс по фотозонам. Там двадцять сім відеоуроків, і пройшовши який, ви обов'язково навчитесь робити класні фотозони. Тож, якщо вам цікаво, пишіть слово курс нам у соціальні мережі.